Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку запчастину, як кронштейн гідроциліндра цс100 на навіску трактора МТЗ. Вони в нас представлені в двох варіантах. Є оригінальний. Так він виглядає. Такі ще відміточки якісь є. Та виробництво Ромни. Також хочу нагадати, що ми займаємось відправками запчастин по території України, але якщо вас зацікавило, є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви можете бачити номера перевізників: Литва, Латвія, Володимир та Молдова, Сергій. Ви спочатку зв'язуєтеся з нами, уточнюєте наявність та ціну товару. Якщо вас все влаштовує, ми виписуємо ваше замовлення, і тоді ви вже окремо можете домовитися з одним з цих людей на рахунок доставки товару у вашу країну, але це вже окремо від нас. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.